Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. дев'яте грудня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Цукерниця з досить рідкісним розписом. Подивіться, чорні листочки винограду. Клеймо Будянський фаянсовий завод, сорокові роки. Цукерниця та блюдо. Ціна тисячу гривень.
Есть Кузнецова.
Тарілка настінна, тематична. Ціна двісті п'ятдесят гривень, клеймо Коростень. Кавовий набір.
За шістдесят може бути.
Деколь. Клеймо відсутнє. Ціна за кавник, два блюдця та три чашки шістдесят гривень. Чайник. Ціна п'ятдесят. Тарілка для перших страв. Дружківка, яка ціна?
п'ятдесят.
п'ятдесят. В наявності дві. А супниця в яку ціну?
сто п'ятдесят. Хорошої посуди.
Супниця сто п'ятдесят гривень.
І тарілочки.
Клеймо Коростень. А пиріжкові тарілочки?
Що?
В яку ціну пиріжкові?
двадцять.
двадцять. Полонне. У наявності дві. Кавник. Підглазурний розпис. Кобальт. Ціна сто п'ятдесят.
Картина з мультфільму «Ну погоді». Будь ласка, клеймо. Ціна двісті гривень. Дід Мороз керамічний. Ціна двісті гривень.
Пакетики, я просто думаю, куда их.
Автомобілі. Волга.
Ну,
двадцять четверта. Ціна сто гривень.
а, ну сейчас я понял.
Будь ласка, Москвич. А З Л К.
Да, это, это, это пока.
Ціна та ж сама. ЗАЗ. До речі, у мене такий був у володінні, тільки червоного кольору.
Все на нее почему-то зациклены.
Також такі акульі крилья були. Досить цікава машина.
Деньги возьмите сразу.
Дуже така
Спасибо еще.
прохідна. От.
Ну, просто поприходящий будет все.
Ціна вісімдесят гривень.
Так, э, давай это.
Іж комбі
Да, сейчас мы дойдем.
сто гривень.
Вот это сюда. Сейчас мы до, до все до, до, дойдем. Ты же сам сказал, частями.
Також сто гривень.
Это, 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 и мы частями работаем. Давай пока это уберем.
двадцять перша Волга легендарна. У мене, до речі, також був такий автомобіль.
Я оттуда буду забирать.
По дорозі їдеш, як нібито пливеш на кораблі. Досить цікаво, авто цікаве, комфортне.
А
Також ціна сто гривень. Оселедниця має ручний розпис. Досить цікаве зображення, квіточки, клеймо Коростень. Ціна сорок гривень. В наявності дві. Також оселедниця має елементи позолоти. Клеймо, будь ласка, показую. Чехословакія. Глечик. Кобальтовий. Клеймо, здається, Кам'яний Брід.
Щось таке, да.
Да.
І дві чашечки йде в наборі, ціна сто п'ятдесят гривень за набір. А скажіть, будь ласка, іграшка в яку ціну?
Іграшка сто п'ятдесят гривень можна.
Іграшка сто п'ятдесят гривень. А дитячі ваги в яку ціну?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. А чайник, будь ласка, підскажіть, в яку ціну?
сто п'ятдесят. сто Г Д Р.
Ага. Г Д Р, ціна сто п'ятдесят. А купальниця в яку ціну?
Купальниця п'ятсот п'ятдесят. То Угорщина.
Ну, интересно, в, коро- в, этой, в родной коробке, состояние, видно, клеено.
Ведмеді. Можливо, серветки сюди чи карандаші ставити.
Ну, что, ну, я, ну, а как же, ну, это, я люблю все вживую.
Така практична. Клеймо полонне. І ціна п'ятсот гривень. Статуетка. Мисливство. Ціна такої статуетки п'ятсот гривень. Чайник під лазурний розпис. Клеймо Гжель. Ціна п'ятсот гривень. Статуетка. Весілля. Наречену тримає на руках. Ціна півтори тисячі гривень. Досить рідкісна статуетка. Тарас Григорович Шевченко.
Не тридцять, буде двадцять вісім.
Ціна, будь ласка.
За сімдесят дві гривні. Ні, ну більш нема, чесно, я показав так як є. Це я купував чай, і мені дали зберегти.
Клеймо Київ.
Другого такого серйозно не существует.
А покажіть, будь ласка, клеймо. Угу, дякую.
Оригінал тисячу процентов.
Сніговичок тридцять гривень, менший двадцять.
Там батарейку поставить, он будет светиться.
Тарілочки для перших страв, коростень, ціна одиниці п'ятдесят гривень. Чайний комплект,
Чайника нема.
три чашечки, зображення деколь, клеймо Полонне, цукорниця
Там масленка.
та джемниця. Ціна двісті гривень за комплект. Блюдце, клеймо показую, ціна двадцять гривень. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день відносно теплий, орієнтовно мінус один градус. Повітря таке помірне, комфортне. Продавців сьогодні багато, відповідно і покупців багато. Продають різні речі, від фарфору до вишиванок, будь ласка. Зараз актуально, хто на коньках любить покататися, коньки пропонують. Ну а ми, друзі, з вами продовжуємо пошуки. Всім бажаю гарного перегляду. Друзі, статуетка.
Стоит две шестьсот.
Називається «Гопак». Дітки танцюють.
Полонная никогда тут не ставил.
Клеймо Київ. Їх виготовляло два заводи, такі статуетки Полонне та Київ. І в них різниця в тому, що якщо пальчик отут у дівчинки торчить, тричить, то це Київ, а в Полонному пальчика не буде. В цьому їх різниця. А яка ціна?
тысяча двести.
тисяча двісті гривень. Досить цікава статуетка.
Ну, полонная дешевле.
Хочу вам показати ще
У этих такая же, у этих такая же цена.
одна, одна статуетка мініатюра. Завод художньої кераміки Полонне, ціна тисяча двісті. Досить цікаво. Тарілочка. Ручна робота. Зображення півник. Авторська робота, є підпис автора. Будь ласка, місто Київ. Ціна двісті гривень. Статуетка. Репліка. Зверніть увагу. На лице таке грубувате. Клеймо Коростень. Копія. Чайник. Егоїст. Ручний розпис. Має рідну кришечку. Клеймо Київ. Ціна за такий чайник шістсот гривень. Статуетка школярка. Або перше вересня. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна тисяча двісті. Білочка. Клеймо Городниця п'ятдесяті роки. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Тоже баловать не надо много давать, потому что ты делаешь.
Я багато ні, буває тут прийде.
Мы... Да ладно, подождите, господа.
Друзі, кукла.
Вы красивые фигуры, но...
Будь ласка.
Да, о, так.
Висота її орієнтовно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Е, зараз.
Ціна шістсот гривень.
Але ж будьте, я ж теж сьогодні їхав з Броварів,
Дуже гарненька.
Я теж з Броварів.
замотаний, все в шапку. І ви з Броварів?
Я теж з Броварів.
А де в Броварах живете?
На Торгмаші.
Настінна тарілка. Багатий стіл. Груші, яблуки, сливи, виноград. Ручний розпис, рельєф. Будь ласка, Італія. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кружка. Олімпіада вісімдесят. Майолика. Є маленька втратка на ручці. Тріщинка. Зверніть увагу. Ціна такого виробу сто гривень.
Друзі, цікава локація статуеток мініатюр. Хочу вам показати досить рідкісну статуетку. Трубач, музикант. Клеймо відсутнє, але це виробник Київ. Ціна такої статуетки п'ятсот гривень. ел еф зет виробник з собачком. Порода, здається, кокер-спаніель, але можу помилятися. Лижник. Клеймо Городниця. сорокові п'ятдесяті роки. Ціна вісімсот гривень. А материнство в яку ціну? Материнство вісімсот.
Що? Окей, молодець.
Зірочка.
Да.
Ціна сто п'ятдесят гривень. Прикраса. Веселун. Яка ціна?
сто гривень.
сто гривень. Така іграшка в яку ціну?
По п'ятдесят. Ваза.
п'ятдесят. Ага, у формі вази. Угу. А така?
Такі по сорок.
сорок. А мавпочка?
Теж сорок.
А мухоморчик?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Так. А шишка в яку ціну?
Це ягідка. Це не шишка вважається.
А, ягідка? Угу.
Та сорок гривень.
сорок. А така, скажіть, будь ласка.
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Це лісовичок-боровичок.
Угу. Яка ціна?
сто.
сто гривень.
А ця?
Такі по вісімдесят. Це теж кувшиночки, просто вони в більш рідкісному кольорі.
Угу. Цікаво. А такі вироби?
Льдинки по тридцять.
По тридцять. А це, скажіть, будь ласка, п'ятдесят.
Це п'ятдесят.
Друзі, незабаром Новий рік, тому все більше і більше пропозицій новорічних ялинкових іграшок, прикрас різноманітних. Тому показую. А Дід Мороз?
Ну, п'ятдесят гривень.
Олені.
Хвостика нема одного.
п'ятдесят.
Загубився.
Угу.
<laughs> Поки летіла, загубився.
Так, так. Друзі, вчергове показую ялинкові прикраси, іграшки. Мініатюра, розмір їх від двох до трьох сантиметрів. Досить цікавий набір в рідній упаковці.
Верхушечка в срібному тоні і в світлому тоні. Зірочка, сніговичочок, ліхтарик, м'ячик. Теж таки, як ось така
Цукерочка. Пірамідка така.
пірамідка, такий прозорий червона кулька, срібляста кулька, такі, як називають їх леденці прозорі, такі перчик дуже гарний.
Кулька. Угу. Угу.
І ще в такому кольорі перчик.
Угу.
Ведмедик, сніговичок.
Угу. Це що в нас?
Це такий ліхтарик ще один. Коробочка така оригінальна.
Рідна коробочка, так?
Рідна коробочка, ціна за набір тисяча гривень.
Угу.
З Новим роком.
Дякую. Дякую вам. Кавовий сервіз. Автор Валентина Трегубова. Мається ручний розпис. В комплектацію входить таця, кавничок, шість кавових пар, цукорниця, молочник. Повністю в новому стані. Ціна такого кавового сервізу дві тисячі сто гривень. Гарне зображення, ручна робота.
Кавовий сервіз. Зверніть увагу на кольори.
Дно сфотографируйте. Там цена есть.
Будь ласка, клеймо Баранівка шістдесяті роки, ціна п'ятнадцять нуль нуль.
Да, это был дорогой такой сервиз, потому что все чайные были двенадцать пятьдесят.
Цукорниця. Також цікава по своїй формі.
Ага, я вам могу даже вот в такой завернуть чайничек еще.
Молочник та шість кавових пар. Будь ласка, показую. Ціна тисяча триста гривень. Графин. Тоненьке скло. Ціна вісімсот гривень. Всередині, зверніть увагу, сидить, можливо, корова, можливо, рогатий. Наливає собі в стакан щось. І, мабуть, щось святкує. Цікавий такий графин. Тарілочки для других страв. Досить рідкісне зображення. Клеймо Баранівка шістдесяті роки. Ціна однієї тарілочки двадцять п'ять гривень. В наявності дві.
Ну, допустим, в воскресенье постелька стоит четыреста гривен.
Супниця. Досить цікава.
Не ищите легких путей.
Рідкісна. Коростень. Зверніть увагу на ручки-тримачі. п'ять маленьких. Ціна такого набору шістсот п'ятдесят гривень. Саме важливо, що рідна кришечка і стан досить гарний. Чашка. Зображення деколь. Дульово клеймо, дев'яносто перший рік. В наявності дві, ціна одиниці сто п'ятдесят гривень.
Глечик, підглазурний розпис, розпис позолотою, клеймо полонне, ціна чотириста гривень.
Золото, все на месте, но вот не идет и все.
Чайник доливний, клеймо Сумський фарфоровий завод, присутній знак якості, має ручний розпис, ціна чотириста гривень. Стан його ідеальний.
Ни хера не ясно.
Статуетка, плясуни, клеймо полонне, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Повертаюся з Петрівки, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Дві тарілочки для других страв, кобальт, кантик типу позолоти, клеймо ел еф зе, перший сорт, тарілочки знайдені під замовлення. Також бутилка з-під шампанського, має такий, таку ручну роботу, квіточки. Ціна такої бутилки триста п'ятдесят гривень. Хто буде цікавитися, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал, а також номер телефону можете писати в Viber або переходити на телеграм канал, підписуватись та замовляти даний виріб. Ну і картину таку з мультфільму «Ну, ну погоді». Також цікаве зображення дитяче. Продовжуємо далі. Кавовий сервіз. Досить рідкісний. Його комплектація кавник. Зверніть увагу на колір носика, ручки тримача і на саму кришечку. Цукорниця, молочник та шість кавових пар.
Клеймо показую. Баранівка, перший сорт. шістдесяті роки минулого століття. Хто буде цікавитися, ціна такого кавового сервізу одна тисяча триста гривень. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!